Сюди запрошуємо Андрія Новака, економіст. Пане Андрію, заходьте.
Його вже знає вся країна, Андрія Новака. І ми знаємо також. Всі знають Андрія Новака. Андрію, доброго ранку вам.
Добрий день. Доброго ранку.
Доброго.
Дурні, бо бідні, чи бідні, бо дурні?
І вам.
В чому ж, от поясніть, будь ласка, де шукати, де причина?
Де ставити крапку?
Ну, для початку я хочу висловити співчуття родині Андрія Кузьменка, Скрябіна. Його сьогодні поховають. Хай спочиває з миром його душа. Ну, а якщо говорити про бідні чи дурні, ну, ви знаєте, зараз є у нас неймовірна надія.
Є...
Іноземці у владі, в уряді, іноземці нас врятують.
Їх не можна купити?
Так, варяги нам допоможуть.
Ви зараз не іроні... Ви без іронії ви говорите зараз.
Ну, я не думаю, що я говорю без іронії, тому що, ну, та тенденція, яка вже триває там декілька місяців, ну, давайте ми зробимо іноземця прем'єр-міністром, давайте іноземця голову НБУ, давайте іноземця президента. Ну, куди далі ми маємо йти, щоб припинився оцей цирк?
А в чому небезпека? Того, що іноземець, якщо це нормальний іноземець. Ну, менеджерів вже ж наймають українські компанії, менеджерів наймають, вони вчать українців, да? Принаймні вони не знають, що таке хабарі, і працюють нормально, і компанії зростають. В Ахметова таке було.
Комерційна структура – це одне, держава – це зовсім інше. Ну, беремо по-простому. Мене, наприклад, запрошує Венесуела, щоб я керував їхньою економікою.
Нафтовими.
Чи, наприклад, мене запрошує Росія. Я захочу щиро піднімати економіку Росії. Щиро. Та я заведу її стратегічно в неправильний напрямок.
Якщо... Тому вас Росія не запрошує.
Ось, тобто,
А як би було добре?
дивіться, інший бік цієї справи. Моральні якості людини, яка заради посади в іншій державі позбувається громадянства своєї країни. Моральні якості, основа. Правда? Також виникає запитання. Хоча в цій ситуації абсолютно протилежний приклад Бальцерович, який відмовився від пропозиції на офіційні посади в Україні.
Саме з причини, з того, щоб не позбутися громадянства.
Ну, я думаю, що так. Але я думаю, що ми також повинні розуміти, що, ну, наприклад, щиро, я не захочу розвивати країну чужу, так, в ущерб своєї. Я хочу свою розвивати, тому що все відбувається в світі на основі конкуренції.
І за ту зарплату, яку пропонує зараз уряд. Ми теж ставили це.
Тим більше за ту офіційну зарплату, яка в Україні зараз у посадовців, народних депутатів, от як за таку офіційну зарплату хотілося б щиро, без корупції працювати на іншу державу.
Ну ви зараз бачите Ека Згуладзе, її зараз в Україні вона стала Катериною Згуладзе. Хіба вона погано працює? Я думаю, що якраз вона там і є отією занозою, яку ці пузаті мінти хотіли б позбутися. Не всі, да? Звичайно, є і порядні. Ну, Ви розумієте, мафія.
Розумієте, я можу зрозуміти, коли є радник іноземець, так?
Угу.
Не позбувається громадянства, просто радить, якщо у нас всі такі дурні, вибачте, нерозумні і не знають, що робити, всі в Україні, 45-мільйонній державі, у нас розумних немає. Добре, радник нехай підкаже, яку програму здійснювати, як її здійснювати, але на офіційній державній посаді людина позбавляється свого громадянства заради посади в Україні на зарплату смішну, порівняно з зарплатою навіть в тій же Литві. Ну, виникає запитання, а який мотив?
Ну, слухайте, який мотив у Росії допомагати Греції, якщо у Греції 500 євро пенсія, а у пенсіонера із Росії 82 євро?
Любов до України.
Ну, але ж вони бачать в цьому сенс. Давайте повернемося, то пояснити тут неможливо, тим паче людям, які там керуються логікою. Ми все ж емоціями. Повернемося до того, що, от, наприклад, вчора іще одне падіння гривні, іще одне історичне падіння. Скажіть, скільки падати ще гривня буде, скільки ми будемо розчаровуватись, адже з кожним падінням українець стає біднішим.
Ну, продовжуючи нашу тему, напевно, гривня буде падати до тих пір, поки в нас не буде іноземець головою НБУ. Ну, я так розумію.
А без жартів.
Іншого виходу немає.
Ну, без жартів. Я розумію, Андрій.
Ну, без жартів вже в нашій ситуації неможливо. Ви перед цим говорили, що таке відчуття, ну, не роздратування, а розчарування.
Розчарування, так.
Так? Ну, я думаю, що захист, форма захисту – це коли ви вже над речима, над процесами просто смієтесь. Коли вже неможливо логічно нічого пояснити, от де логіка будь-яких дій, давайте ми просто ситуацію вже просто посміємося, нам буде легше.
Так. Ну, давайте вже далі сміятися, тому що пані Гонтарєва дала можливість спочатку долару бути, там, вартість долара могла бути від Національного банку, між міжбанком, а потім на чорному ринку.
Так.
Тепер сказала, все, буде один тільки курс. Як?
Ви
Ринковий курс.
Так.
тільки що сказали оригінальний новий термін «між міжбанком». Це цікаво, де воно?
Це теж, о, є таке хороше.
Де це місце знаходиться? Так?
Ну, це ще четвертий варіант обміну. Яким чином ну, зараз це ми станемо що багатшими від того, що буде один курс, і нам потрібно до кого звертатися для того, щоб купити валюту?
Ну, я думаю, що за підсумками 2014 року ми всі стали багатшими. Ну, всі, особливо ті, хто взяли валютні кредити, не лише люди, а й підприємства, які брали валютні кредити під іноземне обладнання, тому що обладнання у нас практично у всіх виробничих процесах іноземне, імпортне.
Так.
І щоб його купити, більшість підприємств брали валютні кредити.
Так.
От тепер фінансовий стан більшості українських підприємств. Тобто не тільки люди тепер мають виплачувати, десь шукати вдвічі більші гривневі суми, щоб розплачуватись, а це саме треба робити і підприємствам.
Так.
Тобто ви розумієте, до чого доводить те, що називається девальвація власної грошової одиниці. Це головне питання, над яким мав би працювати разом уряд і Національний банк, тому що за курс відповідає рівно 50 на 50 уряд і НБУ. Але замітьте, весь останній рік уряд про курс взагалі нічого не говорить.
Відморозились.
Ну, а Нацбанк теж в свою чергу.
Тобто ніби уряд тут ні при чому.
Ну, а Нацбанк теж в свою чергу хоче викреслити і попросив, щоб викреслили ось цей список, який їх зобов'язовує там контролювати курс національної валюти.
Якщо Національний банк, а те, що він зараз хоче зробити, фактично відмовитись від свого офіційного курсу, хай все буде, як буде на основі ринку так званого, тоді виникає логічне запитання, нащо нам взагалі Національний банк? Якщо він усувається від процесу, хоча якраз коли криза, тут і має виходити на гру Національний банк і врівноважувати все.
Але ж погодьтеся, в такому випадку, якщо є Нацбанк, ми хоча б можемо когось звинувачувати. От на Гонтареву у нас хоча б є можливість зігнати весь негатив.
Ну як ви женете негатив, якщо у вас валютний кредит і вам треба виплачувати? Що ви?
Ні, ну тут так, не дуже.
Можна я? Не все так погано з Національним банком. От дивіться, вчора на сайті, я ж моніторив, на сайті НБУ з'явився черговий список банків, яких чекає тимчасова адміністрація.
Угу.
Зокрема, один з найбільших банків, банк Надра, банк Фірташа. Звідси запитання до вас. Така ситуація склалася чому? Тому що Фірташ дурний, бо чи бідний, бо дурний, чи дурний, бо бідний.
Давайте до цієї ситуації. Цю інформацію ви взяли на офіційному сайті НБУ.
Так.
А тепер поясніть мені, як регулятор може наперед оголошувати, які банки є проблемними? Як ви думаєте, поведінка вкладників цих банків зразу? Правильно? Тобто регулятор наперед оголошує паніку серед вкладників цих банків, які він анонсував, що вони проблемні, що з ними будуть якісь тимчасові адміністрації. Ви розумієте, як працює регулятор наш НБУ?
Регулятор, так?
Він сам провокує паніку. Хоча голова НБУ виходить до трибуни і не панікуйте.
І каже, не панікуйте, головна проблема паніка. Да.
Тобто, розумієте, так, рівень роботи.
А там же ж кажуть, що...
Давайте знову, давайте іноземця.
Там же ж кажуть, війна йде між головою між одним рухом і другим рухом. Кажуть, що Яценюк хоче поставити Пишного, десь такі чутки ходять, правильно? І тому компрометують Валерію Гонтарєву, трошки її правління.
Ну, розумієте, влада, особливо коли країна в стані війни, вона не повинна зараз займатися своїми розборками. Хто, куди, за яким квотним принципом, на яку посаду, кого залучає, тим більше іноземців.
Так.
Це мої іноземці, а це мої іноземці. Це моя територія, Східна Європа, де я беру іноземців, а це моя територія, Африка, звідки я беру іноземців. Я так вже до комічну ситуацію довожу, тому що інакше реагувати неможливо. Яка вам різниця, хто на посаді НБУ чи на іншій?
Абсолютно, абсолютно.
Вам важливо ваші доходи порівняно з нашими всіма цінами, І курс.
З іншого боку, я пам'ятаю старе правило дитинства. Моя пісочниця, мої правила. Так що приблизно, я сподіваюся, я так розумію, що ми поки що в пісочниці знаходимось, а в нашій пісочниці сьогодні вранці за цим столом сидів хто?
Не погребував, зайшов.
Андрій Новак, так, економіст, розповідав.
Дякую.
Причини, звісно, багато, але що робити, я так і не зрозуміла.
Давайте сміятись поки що з цієї ситуації.
Давайте. <laughs>